Дивіться, ще одна така ж річ, от коли тільки з'явився тимчасовий у нас уряд, все ж таки Верховна Рада почала друкувати величезну кількість законів, багато хто казав, що на скору руку багато чого доведеться переробляти.
Угу.
І зараз от на часі питання про децентралізацію влади, щоб швидше-швидше до виборів це зробити, чи не призведе це до зриву виборів 25 числа, розумієте? Дадуть повноваження, розбуханий схід, і там може відбутися все, що завгодно, навіть до референдуму дійти.
Ну,
У відсутність закону про місцеві референдуми.
звичайно, так. Ну, по-перше, місцевий референдум в будь-якому випадку він не може вирішувати питання територіальної цілісності, територіального устрою України, тому що є з цього приводу чіткі положення Конституції України, які передбачають, що питання територіальної цілісності вирішується виключно всеукраїнським референдумом. Про це неодноразово вже говорилося, і в тому числі в засобах масової інформації. Є з цього приводу і рішення Конституційного суду України. Це перший момент. А другий момент, що теж треба розуміти, насправді не є 100% гарантією те, що якщо навіть надати зараз повноважень більше регіонам, що це відразу зніме напругу. Нічого подібного. В тій самій Бельгії, якщо ми знову ж таки будемо повертатися до того прикладу, який в дуже багатьох моментах буде показовим саме для України, зміна територіального устрою з унітарної держави на федерацію, вона насправді призвела до дуже багатьох проблем і продовжується на сьогоднішній день конфронтація. І я хотів би ще один, якщо з вашого дозволу, ще один такий важливий приклад подати, про який взагалі ніхто ніколи не говорить, про який забувають. Цій самій благополучній Швейцарії, про яку ми всі говоримо, яка є федеративною республікою, в 60-х, 80-х роках дуже серйозні були конфлікти теж пов'язані з процесами децентралізації, незважаючи на те, що ця держава є федеративна. Але знову ж таки, є оточення, є сусідні країни, які були не зацікавлені в тому, щоб утворювалися нові держави на території Швейцарії, тому що Швейцарія є нейтральною державою. Ну і це питання, власне кажучи, вже загальної стратегії європейської політики.